Розклад на вересень місяць для повітряних знаків зодіаку Близнюки, Терези та Водолії. Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, дякую, приймаю. Інші знаки зодіаку уже у мене на сторіночці. За своїм особистим розкладом або консультацією звертайся вже у приватні повідомлення. Поїхали! Хто в стосунках? Хто в стосунках? Що у вас? А, тут, в принципі, буде, скажімо так, виясняться якісь определенні моменти, да, тобто, скажімо так, підступні якісь певні справи будуть вирішуватися, да, можливо, ви виведете один одного на чисту воду. А, можливо, ця людина може вас предати, либо ви з цим предательством определенне время, скажімо так, уже будете розуміти, що або ці стосунки треба завершувати, або переходити на інший етап, тому що так далі продовжуватися просто не може. Або ви, до речі, також можете кого-то подставити, і це вам дуже швидко виліється. Не носіть це з собою. Хто вільний? Хто вільний? Хто вільний? Можливість буде, знайомство навіть нове, але вам воно не буде приносити особливо ніякого задоволення. Ви як ото начебто щось і очікуєте, але поки залишаєтеся самі. Почему бы нет? Тоже интересно. Робота для тих, хто в пошуку роботи. Давайте, для тих, хто в пошуку роботи. В принципі, так, хочеться чогось уже, чогось постійного. І, до речі, ви як ото прям максимально озадачені будете цим. І, до речі, ви можете знайти роботу для того, щоб повністю задовольнити свої потреби, проявити свій творчий потенціал. Для тих, хто працює, для тих, хто працює. В принципі, емоційно вас може трішки, скажімо так, щось вивести на такий лад, що хтось вам зможе підсказати, як краще маніпулювати, маневри певні робити стосовно роботи, да, в принципі, і для того, щоб повністю підкеровувати для себе все, що навколо вас відбувається в роботі. Фінанси. Фінанси, повітряні знаки зодіаку. В принципі, в принципі, до речі, стосовно фінансів, буде тут певна така динаміка, коли начебто ми отримуємо недостатньо, то що завжди людям чогось, власне, недостатньо, але ви тут цілеспрямовано вже будете добиватися своїх певних якихось фінансових цілей, можливостей, творчості і потужності у вас буде вистачати принаймні максимально досталь. Та? Тобто певна, скажімо так, планіровочка, вона вам допоможе структуровано це все досягати в фінансовому плані. Ну і рекомендація вам на місяць. Тут більше радикальності, стратегічності, здравого ума, але, в принципі, холоднокровність теж вона не завжди є добра. Всім бажаю успішного місяця.